Сьогодні ми будемо виконувати нижню блефаропластику з підтяжкою середньої третини обличчя, а саме зони щік, та ліпофілінг нижніх повік для того, щоб ми заповнили дані ділянки, так як в нас є гіпоплазія м'яких тканин в даній зоні, за рахунок також і асиметрії кісток черепа. І сьогодні ми будемо намагатися все це симетризувати. Ми закінчили нашу операцію, і зараз ви можете подивитися, наскільки вираженим є ліфтинг нижніх повік, також відсутні грижові мішки. Тут була більш впала зона, ми зробили справа та зліва ліпофілінг, щоб скоригувати асиметрію щік.